Що, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сподіваюсь, ви вже підписані на мій YouTube канал і ставите сердечки, лайки, що тут ставлять, і пишете коментарі. Для мене це реально дуже важливо. Всі, хто е, знімає YouTube, знає реально, як це важливо. Тому я на самому початку вас дуже прошу зараз поставити просто пальчик вверх і підписатися на мій канал. Я буду вам дуже вдячна. В общем, що вам сказати? Що вам сказати? Сонечко таке, бачите, прекрасненьке, погода чудова. А стан, <laughs> а стан похитує трошки. Та й не трошки, просто березень на, на носі. Але з точки зору космосу, березень, березнева енергія, енергетика, вайб березневий, який нас чекає, він вже почав працювати. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, ми вже відчуваємо все те, що будемо проживати на протязі всієї весни, я навіть так скажу. Навіть не тільки в березні, просто березень – це така якась м- кульмінація, чи, чи як, чи зародження чогось такого, знаєте, якогось серйозних, серйозних змін, подій. І вони будуть, звичайно, розвиватися ще в квітні і доходити в травні. Тому ми з вами м- зустрічаємо цей місяць важливими астрологічними, астрономічними подіями, бо оскільки в нас і ретроградна Венера, і ретроградний Меркурій, і коридор затемнень, і там сонцестояння, господи, і е, планети, е, соціальна планета Сатурн, і вища планета Нептун змінює знак. Коротше, в нас, чесно, чесно, якщо ви не працюєте зі своїм станом, не працюєте з собою, от не слідкуєте, знаєте, не контролюєте те, що з вами відбувається, не контролюєте, в що ви вовлікаєтесь, да, от саме, саме це слово, не знаю, як сказати українською, але саме вовлікаєтесь. Якщо ви не контролюєте, що ви запускаєте в себе всередину, і який ваш стан при цьому, негативний, позитивний, що ви відчуваєте, тривогу, страх, переживання, чи навпаки, чи у вас все рівно. В общем, за цим всім треба слідкувати, оскільки березень реально несе дуже такі фундаментальні події на даний момент. І все те, що з вами зараз буде відбуватися, це така ніби перевірка на те, як ви відчуваєте задачі даного періоду. Скажу по собі, хитає неймовірно. Хитає неймовірно дуже багато концентрат таких подій, ніби не таких глобальних, але вони всі надто важливі. І розумієш, що далі без цих подій, далі, ну воно, знаєте, ніби ти не будеш мати те, що хочеш. От тобі треба це прожити зараз. Оскільки в тебе запит на, да, на лучшу жизнь, стати щас-, не стати, а бути щасливою в моменті, відчувати кожен момент, відчувати цю радість від життя, ну, цю любов, да, і всі ці позитивні, позитивний весь вайб, до якого кожна з наших душ прагне у цьому житті, те, для чого ми, в принципі, втілюємося на планеті Земля, да, для того, щоб е, рано чи пізно прийти до цього, прийти до цього усвідомлення, а, оцього стану безумовного щастя, любові і радості. Але до цього шлях реально тернистий. І ви маєте це зрозуміти, що все те, що з вами, з нами, з нами всіма <laughs> зараз відбувається, так треба. Знаєте, так треба. Бо ось буквально сьогодні я закрила очі і просто звернулася до вищих сил і кажу, от чому саме так зараз? І все перше, <laughs> перше, що мені прийшло, от просто відповідь в моменті. Так треба. Я говорю, спасибо, ребята. Дуже лаконічно, <laughs> дуже зрозуміло. Тому, знаєте, не буває е, все просто так. І все, що ми зараз проживаємо в такий дійсно важливий період, е, в такий дійсно важливий рік, дві тисячі двадцять п'ятий, ми маємо це прийняти. І саме головне, от те, що я зараз на собі відслідковую, саме головне – це слідкувати за своїм станом і не провалюватись в негатив, який нам, який від нас так хочуть. Зовнішні події, хто нас намагається зламати, хто нами намагається маніпулювати. Саме головне – тримайтесь. Тримайтесь, і ви знаєте, що ви йдете на своєму а, шляху до своєї мети. Бути поістині, поістині щасливими. Перейду вже до цього нашого прекрасного прогнозу. Значить, що нас чекає, я вже вам сказала. Скажу коротенько, коли це відбудеться. Ретроградна Венера в нас от буквально другого березня, з другого березня по середину квітня. Ретроградна Венера, до речі, відео я не буду повторюватись, ось тут відео покажу на моєму каналі прямо там сімнадцять хвилин про ретроградну Венеру і що нам чекати. Тому я на цьому не буду загострювати увагу, оскільки це відео у нас стосується конкретно всіх знаків зодіаку і що кожен знак зодіаку буде відчувати на собі, в яких сферах життя буде вплив цієї ретроградної Венери, ретроградного Меркурію, який в нас почне рух назад, умовний рух назад п'ятнадцятого березня по сьоме квітня. І там наше прекрасне затемнення чотирнадцятого нуль третього і наступне затемнення двадцять дев'ятого нуль третього, тобто цей коридорчик між одним затемненням і іншим затемненням.
Він теж буде приносити такі доленосні події, і це те, що на нас буде максимально мати вплив. Діви, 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 сонце в сьомому домі. Сонечко у вас зайшло з двадцятих чисел лютого в сьомий будинок, в дім партнерства, дім колаборацій, клієнтів, взаємодії. Цікаво, цікаво, діви, що у вас тут. В общем, у вас підсвітиться тема партнерства, причому будь-якого роду, це не тільки про партнерство шлюбне, але в першу чергу, ну, по відносинам, але так само і будь-які колаборації, будь-які співпраці, з ким ви маєте контакт, ваші клієнти, ваші партнери, з ким у вас спільна справа або бізнес. Тобто буде, буде підсвічуватись саме ситуації саме в цих сферах. Цей місяць взагалі вас змусить подумати, як ви почуваєтесь в принципі в будь-якому роду відносинах. Тобто, а як ви себе почуваєтесь разом з цією людиною? Чи вам комфортно з нею працювати? Чи вам комфортно взагалі, наприклад, якщо це партнер по шлюбу, чи жити на одній, на одній території, чи вас наповнюють ці відносини? Чи ви отримуєте все те, що ви там, не знаю, те, що ви хочете, до чого ви прагнете, те, що вам дає класну, класний такий вайб, да? Чи дійсно це та людина, з якою ви хочете там пройти свій життєвий шлях? Конфлікти, можуть бути конфлікти у відносинах через те, що ви також інша крайність, да? Через те, що ви можете бачити лише себе. Тоді ви, ви хоч і дуже добродушні, ви хоч і дуже такий віддаючий елемент у відносинах, ви дійсно готові, готові максимально ділитися своєю добротою з іншими людьми. Але так само може вилізти ще й момент м, такої егоїстичної частини вашої, коли ви не, не бачите потреб вашого партнера, не бачите, бачите лише себе і не чуєте його. І так само на, на цій почві у вас може виникати конфліктність, можливо, якась впертість, можливо, якесь небажання йти на компроміс. Тобто це може ускладнювати реально цей період, цей місяць. Але по-хорошому треба піти на поступки в цих стосунках, щоб їх зберегти. І якісь імпульсивні рішення в цей період краще не вирішувати, оскільки у нас ретроградний Меркурій, ретроградна Венера, вони можуть давати якісь, якусь схильність, схильність до того, щоб взяти і різко все це вирішити, щось не подобається, щось, щось не так. Дайте собі час до середини квітня, і там будете все вирішувати. Тим паче у вас ретро-Мерк і Венера будуть йти по восьмому дому, а це може бути тотальна переоцінка, взагалі перегляд з приводу фінансів, особливо фінансів партнера, да, чоловіка, дружини або там вашого Не обов'язково в шлюбі, а в принципі у ваших стосунках. Можливо, будуть якісь зміни в їх роботі, і це повпливає на вас. Зміна клієнтів, можливо, стане більше, а може і стане менше, дивлячись від того, які ви рішення будете приймати. Можуть бути ціни на ваші послуги змінюватись, може повернутися партнери з минулого, і, і ви пере, можете переоцінити ці стосунки і зайти в нові стосунки, ну, в ці стосунки знову. І можете зрозуміти, а може реально е, треба спробувати ще раз, е, чи, чи взагалі перейти на інший етап стосунків, якось так. Особливо затемнення чотирнадцятого нуль третього березня, да, це підсвітить от саме по темі відносин. От у вас будуть якраз фінанси і відносини всередині березня будуть добре подієво вам підсвічуватись і в плюс, і в мінус. Оскільки в нас якраз затемнення буде на осі риби-діви, тому для риб і для дів це буде досить серйозне затемнення. Венера покаже всю правду, підніме, підніме, покаже всю правду. От вона підніме це на поверхню. Тобто ви щось дізнаєтесь про свого партнера, те, що не знали раніше. Також можуть гроші прийти якісь, якісь нових джерел доходу, можливо, якісь борги будуть вам е, повертати, можуть бути і перефінансування якесь, може бути перевірки податків, тому сумлінно сплачуйте обов'язково, переглядайте контракти, все, що ви будете підписувати, триста разів читайте. Навіть якщо ви зараз будете підписувати в цей період, скоріше всього, воно буде переглядатись потім, бо все, що підписується в ретроградний Меркурій, воно зазвичай потім переглядається, перероблюється. Хвилиночку уваги, я запустила свій сайт, на якому дуже зручно можна забронювати послугу, яку я можу для вас надавати, все, що стосується прогностики і прогнозів на рік або на якийсь період часу. Тому можете зайти на сайт і одразу зв'язатися зі мною. Також дуже важливий момент, я вже перестаю вести потоки навчань, і ви зараз можете в будь-який момент підключитися до всіх моїх навчань, які зараз є, до великого курсу по астрології, до курсу по прогностиці по соляру. Просто зайшов, зайшовши на сайт і натиснувши дві кнопочки оплати, вибрати, оплатити і одразу перейти до навчання і зразу навчатися. Також в мене є оплата частинами, можливість оплати частинами від Монобанк, тому ви можете сміливо брати навчання вже зараз, особливо якщо це в даний період часу підходить під ваш прогноз, який ви зараз слухаєте. І я вас чекаю на своїх послугах, я вас чекаю на своєму навчанні. Заходьте, посилання в е, описі. Затемнення у вас буде саме на осі один сім, да, це те, що я вам сказала, тобто партнерські відносини.
Тому тут у вас <laughs> гроші і партнери, як я вже кажу, що у вас будуть підсвічуватись дуже добре. Марс в одинадцятому домі. Марс, планета активності, трошки могла підгальмовувати вас теми одинадцятого дому всю зиму. Але, на щастя, двадцять четвертого лютого він вийшов в прямий рух Марс і вже не ретроградить, тому зараз дуже добре виходити у фріланс, ставити свої інтереси на перше місце, конфлікти можуть бути в колективі, в команди, щось змінюватись, щось з кимось працювали, оп, змінилося колаборація, ну тобто щось, щось дуже швидко буде змінюватись в цьому. Можливо, буде якась поломка техніки, гаджетів, електроприборів, але це час активного ведення блогу, публікувати часто відео, особисті фото, якийсь провокативний контент, бо Марс – це про провокації, одинадцятий будинок про блогерство, тому можете десь хайпануть, це, це класний період для того, щоб це зробити. Можливо, якийсь буде хейт в інтернеті, можливо, з кимось десь поцапаєтесь в інтернеті, або десь отримаєте в коментарях, ну, може, відео залетить, і у вас коментарі посипляться не досить приємні. Таке теж може бути. Або у вас включиться гострий язик, і ви такі: опа, іди сюди, мой дорогой, і будете якусь підпалку продовжувати десь в коментарях на чужому <laughs> відео. Всяке може бути. Спорт з друзями, однодумцями, тобто займайтеся спортом разом, ходіть на якісь вилазки, на якісь активності. І, до речі, ті, з ким ви взимку почали займатися, наприклад, спортом або на якісь спільних хобі, таких активностях, могли стати вашими друзями. І це дуже, дуже прикольно. Діви приймають якесь імпульсивне рішення, яке потягне за собою великі зміни. Але, знову ж таки, імпульсивні рішення переглядайте по триста разів. Ретроградний період це, це дуже важливо. Не рубіть з плеча, тобто не, е, знаєте, не на гарячу голову. Діви, включайте свій раціональний розум, і щоб ви не наробили ділов, що потім треба це все розхльобувати. Тому обов'язково думайте триста разів, а потім тільки один раз відрізайте. Далі може прилетіти щось для дів халявне, щось може вам подарувати хтось, якісь подаруночки, або якісь щось безкоштовно дати, або щось подарувати таке цінне. Тому може бути навіть щось виграєте, якийсь giveaway чи щось таке, то можете пробувати свою судьбу і, можливо, у вас щось з цим не вийде. А, дорогі крупні покупки, покупки авто, якщо у вас прийдуть ідеї на цей період, я б радила це робити з середини квітня, не раніше. Тому зараз ви можете приглядатись, дивитися, їздити, прицінюватись, але не купувати. Якщо це можна перенести, краще перенесіть. Продавати можна, купувати не варто.